Як вам елітні хрущовки за ціною особняка? Хто на них ведеться? Спитаєте ви. А я відповім. Ринок вторинної нерухомості ледь дихає, новобудови ростуть як гриби, а ціни на старі квартири впевнено не падають. Ось, наприклад, таке оголошення. Продається унікальна двохкімнатна квартира в престижному районі Києва. Затишна хрущовка всього 45 квадратних метрів. Ціна 120 тисяч доларів. Серйозно? Квартири без ліфта, без паркінгу, з дерев'яними перекриттями, поганою шумоізоляцією і крихітною кухнею продаються дорожче, ніж новобудова з сучасними технологіями та інфраструктурою. Давайте розбиратися, хто купує елітні хрущовки, чому вони так коштують і які маркетингові трюки використовують продавці. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate Інвестиції в дохідну нерухомість. Поїхали! Чому старі квартири коштують дорожче за нові? Фактор перший. Локація рулить. У Києві 95% хрущовок розташовані в районах, де вже давно немає вільної землі для нових ЖК. Покупці змушені обирати між комфортною новобудовою в передмісті чи старою квартирою, зате в центрі. Що ж насправді приваблює покупців? Ну, по-перше, це поруч метро. Навіть якщо хрущовка стара, там близькість до станції додає ціні приблизно 10-20%. Плюс розвинена інфраструктура, тобто, як правило, в таких районах вже є школи, парки, садочки, супермаркети. Багато з покупців приваблює низька поверховість, комусь не потрібен ліфт, бо бояться замикання в ньому. Ну і ще один приклад – хрущовка на Позняках за 80 тисяч доларів. На ці ж гроші можна купити новобудову в Броварах або Вишневому. Але не всі готові їхати за місто, навіть якщо там квартира на 20 метрів реально квадратів більше. Тут теж є фактор, тому що дешева комуналка, старий будинок дорівнює нижчий тариф на опалення та обслуговування. Ось, наприклад, порівняння витрат. Житло, опалення, зима, хрущовка 45 квадратних метрів – це 1500 гривень в ЖЕКу і 400 гривень ОСББ. Новобудова 2500 і 1000 гривень – це за квадрат. Для багатьох покупців це насправді дуже вагомий аргумент. І фактор номер 3 – не новобудова, нема ризики заморозки. Українці насправді дуже бояться інвестувати в новобудови, особливо зараз, бо 20-30% об'єктів у Києві зупиняються на етапі будівництва або затягуються на 2-3 роки. Логіка покупця насправді дуже проста. Я краще переплачу за хрущовку, ніж ризикну залишитися без квартири взагалі. Ось теж приклад. Люди, які купували житло в проблемній ЖК «Аркада», досі чекають своє житло ще з 2017 року. Фактор номер 4, який впливає на те, що люди купляють хрущовки. Зроблений ремонт як виправдання високої ціни. Продавці використовують хитрий маркетинговий прийом, вони продають стару квартиру, але додають у ціні вартість ремонту. Ось приклад оголошення. Продам квартиру, не хрущовку, а витвір мистецтва, дизайнерський ремонт, кухня-студія, ванна в стилі лофт. Ну, без лофта нікуди. І всього за 90 тисяч доларів.
А реальність? Ця квартира коштувала 50 тисяч доларів, але власник зробив косметичний ремонт на десяточку і виставив за 90 тисяч. Через 5 років весь елітний ремонт, ну як елітний, да, в стилі лофт, буде виглядати дуже жахливо. Ось моя порада. Краще купити квартиру без ремонту і зробити його самому за своїми вподобаннями. І ви точно будете впевнені в тому, в якості ваших робіт, вашого ремонту. Хто ж ведеться на елітні хрущовки? По-перше, це люди, які бояться новобудов. Хочу житло тут і зараз, бо боюся вкладатися в котлован. Мають право на таку думку. Ті, хто хоче жити в центрі, але не може собі дозволити нове житло. Краще маленька квартирка в центрі, ніж величезна в передмісті. Ну, бо це ж треба до центру ще ж доїжджати якось. Третє – це пенсіонери, які не хочуть змінювати звички. Я тут жив 30 років, а ваші новобудови мене не цікавлять. Тут я народився, жив і помру. Четверте – це іноземці, які не знають особливостей нашого ринку. Ціна в Києві здається дешевшою, ніж в Європі, тому я куплю перший ліпший варіант. Насправді, дійсно, це теж так. І п'яте – це любителі ремонтів. Я бачу потенціал у цій хрущовці, тому буде мій дизайнерський лофт. Давайте я вам назву 5 причин не купувати елітну хрущовку. По-перше, це фізична зношеність будинку. Термін експлуатації хрущовок 50-70 років. Багато з них вже підходять до цього рубежу. Друге – це погана шумоізоляція. Сусід зверху буде чути тебе, навіть якщо ти просто дихаєш. У мене я колись жив в хрущовці, і це правда, я навіть чув реальну розмови, як вони між собою говорили. Низькі стелі, для багатьох це може бути суттєвим недоліком. У багатьох хрущовках висота стелі становить всього там 2,45, тобто 2,5 метра. Відчуваєш себе гобітом, знаєте, у цьому елітному просторі. Ну і четверте, проблеми з переплануванням. Якщо захочеш зробити студію, забудь. Несучі стіни не дозволять змінити планування, якщо ми говоримо про законне перепланування. Слабка електропроводка. Старі будинки розраховані на телевізор і холодильник і все. Якщо підключиш бойлер, електроплиту, буде блекаут у всьому під'їзді. Тож, давайте підсумуємо, купувати чи ні. Якщо потрібна квартира в центрі та бюджет у вас насправді обмежений, то можливо. Але якщо хочеш комфортного життя, шукай новобудову, не купуйте хрущовки. Моя порада. Якщо купуєш хрущовку, бери ту, що вже під знос. Держава може дати за це компенсацію. Якщо потрібна квартира в центрі, шукай сталінки або нові ЖК. Не ведись на елітний ремонт, бо це маркетингова пастка. А що ти думаєш? Купив би стару квартиру чи інвестував би у новобудову? Пиши в коментарях. А в наступних відео ми будемо далі розбирати цікаві кейси з української нерухомості. З тебе вподобайка та поширення, з мене корисний контент. З тобою був Володимир Копоть, а ти був на каналі Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде.